Правильно, Тимур, після Івасюка про напівголових не вартує читати. Він зорієнтувався. А зараз ми ще раз доведемо всім, що фізики, математики і взагалі наша комісія всі лірики. Отже, на сцену запрошується гвардійська комісія фізико-математичних дисциплін. Не чую оплесків. Так, вам радіомікрофон треба чи ні?
Весна, яка прекрасна і чарівна пора року. З її приходом все навколо ожива. Вона дарує людям радість, щастя і кохання. А нам подарувала день народження ювіляра.
Ювілей – це не просто радісне свято, це здобутки всіх ваших років. То хай буде у вас ще багато цих чарівних і радісних днів.
Вже ювілейна стоптана стежина, та спокою нема для ваших ніг, бо пройдено життя лише частина, попереду багато ще доріг.
Журавлиним ключем відлітають літа, ювілей вже на вашім порозі. Але серцем своїм ви такі ж молоді, хоча юність вернути не в змозі.
Здається, вчора рідна мати ненька плекала миле юне дитинча, навчала правди, мудрості, любові і не збагнула, як промайнули ці літа. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля
Науки добре вчив і прагнув все впізнати, щоб розум свій в житті всім людям передати. Багато він терпів, проте страждав, трудився, і шани, і поваги у людей добився.
Щасливих днів яскравий зорепад подарував вам донечок щасливих і милих внуків, що вітають вас, таких розумних, милих і вродливих.
Він і романтик, і поет, і фізик-лірик. В пориві почуттів це збірка знана всім. Вона з любов'ю і радістю серця всіх зігріває, життя, добра, тепла, людської чуйності навчає.
Гори ваблять його незрівнянною красою, лине ключ і згасає в небесній далі. Кращі гір можуть бути лише тільки гори і вершини, які він підкорив у житті.
Хай калиновий кущ рясно квітне в дворі, солов'ї хай співають грайливо, ясне сонечко світить вгорі, і живеться вам мирно, щасливо.
Як вишиванка все ваше життя, то чорні кольори, а то червоні, і біла сивина вже скроні покрива. Це все сліди прожитого життя.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними,
Тож хай не буде чорних кольорів ані в житті, ані на вишиванці. Хай жовте сонце сходить в небі вранці, і колір радості наповнює ваш дім.
Усе було в житті. Хвилини радості й печалі, любові миті золоті, розчарування, зустрічі невдалі. Та не зламався, не змалів, ні чуйним серцем, ні душею, а твердим кроком він ступав, дійшов до свого ювілею.
У цей святковий день, день ваших уродин, прийміть від нас найкращі привітання, щоб був щасливих днів спокійний плин, здоров'я вам, багатства і кохання.
Бажаємо вам століття ще прожити, в здоров'ї добрім буде ваш вік, і ваших милих внуків одружити, і благословити правнуків у світ.
Щоб ваше щире серце й доброта нас довго зігрівало коханням, радістю, піснями життя, як сад буяло.
Нехай фортуна береже удачу і ваш погляд ясний, нехай Господня благодать буде із вами всюди й завжди.
Дякую.
Крутиться земля, і день зміняє ніч. Всі ми вас вітаєм віч на віч. Ви сьогодні найщасливіші з людей, у вас чудовий ювілей. Квіти всі, що є на світі, ми для вас зірвем. Щоби Подарувати в ювілей квіти всі, дарує вам для щастя, для добра, щоб цвіли здоров'ї і жили до 100. Пісня із небес лунає серед нас, бо вона несе тепло для вас, щоб жили в багатстві довгі літа, для вас лунає пісня ця. Квіти всі, що є на світі, ми для вас зірвем, щоби їх подарувати в ювілей. Квіти всі даруєм вам для щастя, для добра, щоб цвіли здорові і жили до 100. Квіти всі, що є на світі, ми для вас зірвем, щоби їх подарувати в ювілей. Квіти всі дарує вам для щастя, для добра, щоб цвіли здорові і жили до 100. Квіти всі, що є на світі, ми для вас зірвем, щоби їх подарувати в ювілей. Квіти всі, хай палко гріють ваші почуття. Многая, многая, многая літа.
Дякую.
Ювіляру!
Найкращому татусеві,
Наймилішому дідусеві,
Справжньому мужчині!
наші найщиріші
найщиріші вітання!
Дякую.